Якщо ви не вписуєте в шаблон, вас переводять в ризикову зону. З юридичної точки зору, це новий тип дискримінації. Ніхто не скаже вам прямо: "Ми не довіряємо". Але алгоритм знизить ваш внутрішній рейтинг, обмежить ліміти, вимагатиме додаткові перевірки, і ви навіть не дізнаєтесь, що стали підозрілим. І в цьому головна небезпека. Рішення про вашу фінансову долю приймає не суд, не людина, а система, яка не має ані відповідальності, ані совісті. Ми вже живемо у світі, де не потрібно нічого порушувати, щоб потрапити в червону зону ризику. Достатньо просто жити не за шаблоном. І ось головне, що треба запам'ятати: фінмоніторинг – це не про боротьбу з відмиванням. Це про контроль. Контроль над людьми, над їхніми грошима, над їх поведінкою. Банки отримали право відключити вас від власних коштів в будь-який момент. Не через злочин, не через рішення суду, не через вирок, а просто тому, що ви не вписуєте в шаблон. Тепер ваш рахунок – це не ваша власність, а дозвіл на користування, який можна скасувати в одну мить. І це нова реальність. Свобода більше не вимірюється кількістю грошей. Вона вимірюється доступом до них. Ми вступили в добу, коли фінансова система стала суддею, а алгоритм – виконавцем вироку. І тому головне питання вже не скільки у вас на рахунку, а чи дозволить система вам цими грошима скористатися.